Привіт! Мене звати Люба і ви знаходитеся на каналі Marsy in Canada. Я проживаю в Канаді вже з 2016 року і проживаю в Манітобі. Сьогодні я вирішила показати свій робочий день, адже сьогодні мені потрібно їхати на офіс і їхати мені десь 1,5 години, якщо з трафіком. Відповідно, сьогодні я встала о 5:20 і приготовлю щось дітям поїсти, бо три рази щось їм треба дати, придумати поїсти в садочок. І, відповідно, мене це займає мінімум як півгодини, хоча з вечора я також щось стараюся вже положити в рюкзачок, але півгодини вранці я мушу на це витратити. Також готую собі кашу і я встала і зрозуміла, що в мене ще й зламався чайник. Відповідно, я просто кипятила воду в ронделочку. Також, як же ж без кави, зробила собі каву, але бачу, що навіть не встигаю її випити, відповідно, залила з собою і в дорозі і поп'ю. Це я вже виїжджаю, у 6:20 зазвичай я вже виїжджаю, і я люблю ранок, я люблю рано вставати, ось сонечко встає, прекрасний день, їдемо на роботу. Це вже я зараз під'їжджаю до Вінніпегу, і це вже об'їзна Вінніпегу. Зазвичай я їжджу по Вінніпезі довше, ніж по трасі. Так, вийшла я на обід і хочу заскочити швиденько в Costco, купити собі чайника. А то вранці <laughs> я мусила кипятити воду в каструльці малесенькій. У мене буквально ось це на днях перегорів чайник, так що заскочимо, купимо чайника. Так, ось це в нас відділ з всякими такими непродовольчими товарами, і тут десь має бути чайник. О, морозильниця морозиво робить. Ось чайник. Ось такий ми і візьмемо. $30 – це хороша ціна. Вони точно такий самий був, він мені відслужив 2 роки. Рівно 2 роки. Такий візьмемо. А тут більше нема ніяких. Тільки один такий. Так що беру. Бачите, вже Costco виставили зимові курточки.
1 серпня вже курточки продають 36 доларів такі набори. Штанішки і курточки. І ще хочу глянути дітям якісь фрукти і все. Нічого мені не потрібно сьогодні купувати. Я думаю, можливо, персики візьму. 15 доларів за такий ящичок. Манго 11 доларів. 6 штучок там. Не знаю. Мабуть, візьму ці персики і все. Але вони виглядають мені зеленуватими, так як мають ще полежати. Не взяла я персики, такі вони якісь дуже зелені. Але думаю, можливо, щось в садочок візьму. Тут є ось таке якесь печиво, може спробувати. Останніх три пачечки залишилось. Візьму. Ще взяла ось таке якесь печиво, не знаю. З шоколадом всередині. 13 доларів, але тут 32 пачки по 21 грам. Я думаю, якраз разову пачечку таку дати. Спробую. І думаю, можливо, ще візьму дітям ось таке в садочок. Фрукти. Просто фрукти, як консервовані фрукти. Експериментую. Все по чуть-чуть беремо. І все-таки візьму таке манго сухе, без цукру. Спробую до кави. У мене випадково включилося відео, і я вирішила його залишити в зв'язку з тим, що, можливо, комусь буде цікаво, як розмовляють канадці.
Why? I think that'd be fine for you. Because, like, if they want two, right?
I don't think
For your department?
Oh, yeah, but we have Alvin already.
I know, but they're on the board. Literally every department that's food is like two.
Oh, yeah.
So they want like another one in your department.
Yeah. Yeah, I think a lot of people
І думаю, можливо, покривало взяти з подушкою, такий прям набір, бачите? Непогана ціна за два штучки 37 доларів 99 центів.
Ну, як дві штучки, тут одне покривало і одна подушка. Якщо знайду twin, то візьму, бо це queen. Queen мені великий. Не було там twin, а я хотіла це для дочки. А для дочки queen size це досить велике. Мені таке не підходить. Так що не беру. Десь пошукаю в іншому місці. Так що буду виходити. Так, справилася я з Costco. Так що купила я чайник, купила спробувати ось таке печиво. Не знаю, можливо, дітям сподобається, думаю, візьму. Мені сподобалося, що там індивідуально запаковано. І так можна навіть в садочок дати, якщо то. Ну, не знаю, чи я буду давати в садочок. Скоріше всього, буду давати просто так їм, якщо треба відволікти їх, знаєте як. Далі купила ось такі ящичок. Просто фрукти, як це консервовані, да? Консервовані фрукти. Тут хорошо, що воно така невеличка пачечка, можна в садочок дати. Я вже, мабуть, пів року їм не давала таких фруктів, бо зараз є свіжі фрукти, я даю свіжі, якщо є. А думаю, зараз, можливо, буду давати час від часу. Бо завжди проблема, що придумати дати їм в садочок. І взяла, ох, ось таке печиво. Перший раз взяла. Сподобалося те, що таке малесеньке пачечка. І теж дати на один раз вистачає. Я не люблю, коли велику пачку даєш дитині, вона всю велику, велику пачку і з'їсть. А так маленька пачка, тут 20 грам. Побачимо, перший раз взяла. І взяла собі спробувати сухофрукти. Ох, ох, закинула. Ось такі манго. Давайте спробуємо, да? Ось таке. О, о, зуби треба мати. Ну, не знаю. Таке воно. Ну, очікувала краще, чесно кажучи. Не варто, мабуть, було такого. Ну, добре, що воно без цукру, звісно. Але, ну, таке, воно навіть кисловате трішки. Не то, що сахар, а цукор, а прям Таке собі. Ладно, з'їм. Да й все, більш нічого не взяла. Їду далі. Тож вирішила, візьму собі кави, адже я зазвичай два рази каву в день п'ю, і сьогодні це моя друга кава. Одну я пила по дорозі домашню, і ось це вже я взяла з собою. Прийшла на офіс далі, працюю. Нічого особливого немає. Просто звичайний мій робочий день. Як я вже казала в своїх відео, я працюю в транспортній компанії в відділі по роботі з клієнтами. Бронюю, коли приїде машина, яка машина має бути. Все, ну таке, нічого такого особливого. Просто все про клієнтів, ввожу в базу, про завантаження, тип завантаження. Працюю з клієнтами в загальному. Так, всім привіт! Сьогодні в мене вже наступний день. Адже вчора я прийшла з роботи і діти, треба щось покормити, щось придумати, убрати за ними, помити. Так що не було коли. А вже сьогодні в мене наступний день, і сьогодні ми проснулися, і в мене малий захворів. Відповідно, я мушу зараз заскочити в супермаркет і взяти щось від кашля, бо ну, дуже сильно кашляє дитина. І в мене нічого нема. Знайшла коробочку, що я таку раніше купувала для малої. І думаю, можливо, для малого також щось таке візьму, але для менших дітей. Ось тут, бачите, для children пише, але з 6 до 11 років. Але я їх годувала малій, просто меншу дозу давала. Відповідно, щось зараз від кашлю подивлюся йому, зайду в магазин, візьму. Але з другої сторони, думаю, боже, добре, що я сьогодні якраз працюю з дому, і в мене є можливість така працювати з дому. Ну, не всі дні, відповідно, я одні дні їжджу на офіс, а другі я працюю з дому. Бо якби так треба було мені їхати, дитина хвора. Ну, куди її дівати, ту дитину? От скажіть, ну реально. Хоч в мене там зарплата невелика, але за те, що я можу працювати деякі дні вдома, деякі дні їжджу на офіс, це просто вдячність безмежна, оскільки з маленькими дітьми це просто, просто дуже круто. Так що поки вони малесенькі, скоріше всього, я там буду ще працювати. Але таке, ми не про це. Іду в магазин, просто в Walmart під'їхала зараз і купимо щось від кашлю. Більш нічого не потрібно.
Ось це, до речі, засоби від алергії, по-моєму. А де ж від кашлю? Ось дитячий відділ. Ось це Tylenol, Advil. Ось це, ось те, що мені треба. Але ні, це від cold і flu. Ось це від кашлю. О, з року до 11. Мабуть, спробую такі кашель. Да, спробую, мабуть, такі. Чи, можливо, взяти таке. Антивірус, Flu Care, від кашлю, від коли щось вкусило, наприклад, HS, від pain, біль. І плюс 2 плюс роки. Тобто сироп можна всім. Універсальний. Але коштує трохи 19,77. Цей коштує 10,97. Зараз щось придумаю. Вирішила я взяти ось цей, оскільки я подумала, що він буде універсальний для всіх. Просто дозу треба міняти. Бачите, 2 роки, з 4 років, з 9 років. Просто різну дозу. Так, у нас вже вечір, і я зазвичай завжди завожу дітей в садочок, а мій чоловік завжди забирає. Але сьогодні він позвонив, каже, що запізнюється на роботі, так що мені теж треба і забрати малу. Так що ми з нашим хвореньким їдемо забирати доцю. Так що поїхали. Так, дитина втомлена, задоволена. Мама задоволена, що дитина втомлена. Значить, в садіку було все добре. Та, доця, сподобалось тобі в садочку? Класно. Так, на цьому буду все закінчувати. Дякую, що додивилися до кінця. Всім бажаю тільки всього найкращого. Пока-пока.